Щоб розібратися зі своїми помилками та проблемами через рід, для початку нам потрібно визнати для себе, що в нас є проблеми та помилки. Як їх побачити? Перше, через наше тіло. Тіло ніколи не бреше. Ми через тіло можемо відчувати, яка наша дія була не така, як реагує тіло. Якщо нам дискомфортно, і ми почуваємось в деструктивному стані, це вже як наслідок. Деструктивний стан – це неприємні відчуття, алергії, головні болі, немає бажання щось робити, немає енергії, психосоматика, апатії, роздратованість. І це все є наслідком, що ми робимо помилки, десь не вибираючи себе. Друге, за допомогою запитання до себе. Як мені зараз? Як я почуваюсь після чогось, якоїсь події? Як коли ви е, самі собі відповісте на своє запитання, як я почуваюсь, можна теж проаналізувати свій стан, проаналізувати через свій стан помилки, знайти їх, побачити, і вже це вже п'ятдесят процентів того, що ось я їх бачу, я розумію, і я можу наступного разу поступити інакше. А поступаючи інакше, змінюються події і змінюється свій стан. Третє. Звернутися до спеціаліста. Разом із вами ми зможемо з усім розібратися, починаючи із роду, починаючи із травм, починаючи із устойчивих програм. Так як все те, як ми почуваємось, як ми відносимось, реагуємо, все йде з роду. І наша задача почати із цих програм. І ми можемо тоді змінити наслідки, змінити самовідчуття себе.